Починаючи з 2020 року, коли прийшов коронавірус, розпочалося випробовування як для всієї економіки нашої країни, так і взагалі-то для підприємств Шосткинської міської територіальної громади. Більшість промислових підприємств призупинили свою діяльність та вже не змогли адаптуватися до нових умов господарювання. 2022 рік – це рік, коли прийшла на Україну війна. Агресор цілеспрямовано наносить удари як по об'єктам промисловим, так і по об'єктам критичної інфраструктури. Підприємства нашої громади підверглись цьому впливу. Більшість підприємств втратила як ринки збуту, так і порушені логістичні шляхи. Також, коли йде у нас агресія на енергетичні об'єкти, як наслідок є і втрата енергоресурсів для виробничого процесу. Промислові площадки наших підприємств, на яких були розташовані малі, середні або великі підприємства, під впливом дій агресора, а саме ракетних ударів, були порушені і не мають змоги відновити свою діяльність, і вони вже не придатні до здійснення господарської діяльності. Особливо тяжко усвідомлювати, що мешканці нашої громади залишились без роботи, а їх сім'ї залишились без коштів на існування.
Після початку агресії Російської Федерації проти нашої країни і введення в Україні з 24 лютого 2022 року воєнного стану, ситуація у всіх сферах економіки і нашого повсякденного життя значно погіршилася. Не стала виключенням і сфера зайнятості та ринок праці. Тимчасово припинили або призупинили свою діяльність більшість підприємств, які розташовані на території нашої громади. Люди були або звільнені, або відправлені в відпустку без збереження заробітної плати. Багато людей було вимушені евакуюватися з зони ведення бойових дій, при цьому навіть не звільнившись і не взявши наші документи. Протягом березня, квітня кількість осіб, які звернулись за допомогою до Шосткинської міськрайонної філії Сумського обласного центру зайнятості за наданням статусу безробітної виплати допомоги по безробіттю у 2022 році збільшилась на 20%, становила 2815 осіб. Слід зазначити, що, звичайно, не всі люди, які втратили роботу, звернулись до служби зайнятості. Мова йде тільки про зареєстрований ринок праці, ті, які стали безробітними офіційно. Загальну кількість безробітних зараз важко уявити. Протягом 2022 року на 40% зменшилась кількість роботодавців, які подавали вакансії. Ринок праці до сих пір не відновився, і ми поки що не очікуємо повного відновлення ринку праці.